Ці моменти. Красиво взагалі проїхався, коли вони були разом. О, і фіналочка. Да, переходимо на слідуючий рівень, і вони мене навіть не заділи, походу. Ура. Мені здається, в мене щось починає виходити. А, блін, оце от паралельний удар я не очікував. Ось знову. Не попав. Який позор. Ага, ось цей момент. Не потрібно було піддаватися на провокації. Угу, добре. Я, в принципі, міг жертвувати цим. Навіть крутитися вміє. Угу, забагато. Є другий етап.